Коли скорботні прийдуть дні, Бог збереже тебе. У небезпеці та біді, Бог збереже тебе, Бог збереже тебе в своїх руках на всіх шляхах, в своїх руках на всіх шляхах, Бог збереже тебе. Хоч долом смерті підеш шлях, Бог збереже тебе і приведе у небеса, Бог збереже тебе, Бог збереже тебе в своїх руках на всіх шляхах, в своїх руках на всіх шляхах, Бог збереже тебе.
Ще будемо співати, спитайся. Брати і сестри, ми ще вислухаємо Слово Боже, пороздумуємо над ним. Сьогодні зранку нас е, всім приходила це, ця неочікувана звістка, що сестра Галя відійшла у вічність. І це настільки було, ну, неочікувано. Ви знаєте, всі в такому, як, чому, як могло статися. Ніхто не думав, ніхто не очікував. І думаю, що брат Анатолій не очікував, ніхто.
Про це. Ось так несподівано все це сталося. Ви знаєте, коли людина хворіє, якийсь довгий час лежить, і коли взнають, що вона померла, то що кажуть? Слава Богу, відмучилась. Все, їй краще. А тут, та ж на зібранні була. Та як же це так? Ну для всіх це настільки несподівано, неочікувано, ну, така стривожена вістка всіх, для кожного, хто почув. Та як, так що? Браття і сестри, всі ми повинні розуміти, що ми не знаємо кінця, чи коли остання буде година, хвилина, чи той день і нашого життя. Ми не знаємо. І завжди воно неочікувано буває. Я для наших роздумів зачитаю із перша книга Самуїла. Хочу звернути увагу на один вислів Давида. Він дуже влучний і дуже, ну, такий чіткий, який торкається, то торкалось його життя, да і всіх нас. Хто читає Слово Боже, ми читаємо, знаємо, що цар Саул переслідував Давида, і його, ну, бажання було, бажання Саула, знищити Давида. Давида знищити. І Давидові приходилось втікати, переховуватись від нього. Але син Саулів Йонатан, це був найкращий друг Давида. Вони були, ну, друзі, вони любили один одного. І ось відбулась одна зустріч між Йонатаном і Давидом. Я хочу про це зачитати. Перша книга Самуїла, двадцятий розділ. І сказав йому, це Давиду, Йонатан: ні, ти не помреш. Мій батько не робить ні великої, ні малої справи, не відкривши мені. Для чого ж батькові моєму ховати від мене цю справу? Цього не буде. Це так думає Йонатан. А Давид йому у відповідь говорить. Давид клявся і говорив: батько твій добре знає, що я знайшов милість в очах твоїх, і тому говорить сам у собі. Нехай не знає про те Йонатан, щоб не засмутився. Але живий Господь і жива душа твоя.
Один тільки крок між мною і смертю. Браті і сестри, як Давид чітко розумів і правильно розумів цю ситуацію, яка склалась. І Давид говорить, що між мною і смертю один крок. Йонатан його переконує, ти не помреш, а Давид зовсім по-іншому оцінює цю обставину. І він є ось цей вимір, вимір, один крок, один крок. Браття і сестри, ви знаєте, я з цього хотів би взяти приклад. Приклад для всіх нас. Ви знаєте, щоб ось в нашому житті, в нашому житті ми теж вірно оцінювали і наше життя, наше ходження, наші вчинки і діла у, вс- ну, у всьому. Брат Анатолій, думаю, що ти і не думав, що сьогодні ось таке буде зібрання у вас. І не думав. І ніхто із нас не знає, що нас чекає до слідучого вечора. Ніхто нас, із нас не знає, що буде через годину, через день, через тиждень, місяць. Ми не знаємо. Як Давид сказав, між смертю, між мною і смертю один крок. І ми не знаємо, коли наш буде останній крок. Ніхто не знає. Но таке наше життя, таке наше життя непередбачуване, ми не знаємо, що, як і коли Бог скрив це все від нас. Скрив це від нас. І ви знаєте, коли ми віруючі люди, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми знаємо, що нам прийдеться зустрінутись з Господом, з Господом, як важливо, що в нашому житті ми розуміли і знали, що як потрібно ходити свято перед Богом, жити свято, жити ось е, відповідно Слова Божого.
Щоб коли ось цей крок буде в житті нашому, той останній крок, щоб ми були готові зустрінутись з Господом. Зустрінутись з Господом. Як це важливо! Ми його не знаємо того дня, ні часу, а готовими повинні бути. Апостол Павел в післанні до е, церкви у Филипах, до Филип'ян, він, повчаючи, говорив <coughs> чи навчав: «Отож, мої любі, як ви завжди були слухняні, не тільки в присутності моїй, а тепер значно більше під час відсутності моєї, звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтінням». Звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтінням. Браття і сестри, <clears throat> отак в житті, щоби постійно ми жили і розуміли, а може сьогодні, а може через годину, а може ще один крок, і моя зустріч з Господом. Як добре, коли ми завжди готові зустрінутись з нашим Господом. Як це добре! І ось ні Галя, ні Анатолій не думали. Да й хто із нас думав? Всіх це було неочікувано, для всіх неочікувано. Але цей час, цей крок прийшов. Все. Вічність, без края, бездонна. Брат Анатолій, хотілося б, знаєш, в цих обставинах і тебе утішити. І ти, і Галя. Ви вірили в Господа Ісуса Христа. У вас була віра і надія на Воскресіння. Ось всі ми цим живемо, віруючі люди в Господа Ісуса Христа. Коли люди задають, ну, ці питання, що тобі дає твоя віра? Друзі дорогі, як прекрасно жити з вірою і з надією на те, що коли ось буде це останній цей крок, остання моя година, прийде вічність, і я буду з Господом. І мене Господь візьме до, візьме до себе.
Так що розлука на землі завжди тяжка. І цю тя-, тягар оцей треба пережити, перенести от цією надією, що буде зустріч. Анатолій, зустрінетесь. Ви вірили і живе, і ти ще живеш для Господа. І Галя так жила, з цією вірою і надією. Є такий прекрасний християнська пісня, вона мені так подобається, зачитаю ці слова. Ніколи моя не погасне надія, надія на вічне життя в небесах. Не просто байдужа, задумлива мрія, не думка тривожна у сумних очах. Надія, надія на Бога, жива, непохитна і міцна, як сталь, надія на тверду і вірну дорогу, яка проведе в ту блакитну даль. Браття і сестри, ми в це віримо і життєвою дорогою йдемо, що вона приведе в блакитну даль, в прекрасну, вічну, щасливу. Як це буде все прекрасно. А поки на цій землі печалі, розставання, гіркота ось ця, вона все пройде. І ви знаєте, ще ось хотілося би ще один текст зачитати із Слова Божого, із життя Ісуса Христа. Це Євангелія від Іоанна, добра відома нам подія, що у Віфанії жила одна сім'я – Марфа, Марія і Лазар. Це були друзі Ісуса Христа. Вони любили Господа, Господь любив їх, Він в них відпочивав, Він в них бував. І Лазар захворів, Лазар захворів. І Христос знав про це, і Христос туди не йшов, аж через два дні пішов. Пішов тоді, коли уже Лазар був мертвий. Він пішов. Ні. При зустрічі ось з Марфою, Марією, Марфа говорить Ісусові: Господи, коли б ти був тут, то не вмер би брат твій. Ви знаєте, от вона розуміла, що якби Христос був, не вмер би. Може, і не вмер би. І, може, і Христос цього не допустив би, якщо б ти був тут.
Браття і сестри, ви знаєте, все наше життя, вся наша доля, ось той останній крок в житті нашому, він в руках Божих, в руках Ісуса Христа. І для кожного, для кожної людини є відрізок свого, ну, життя на цій землі, і для Галі. Ось Господь так назначив. Це в руках Божих. І Лазар помер, і Христос не прийшов, і Він не прийшов для того, щоб, щоб Лазар помер. Та далі Марія говорить, чи то Марфа говорить, та й тепер я знаю, що чого ти тільки попросиш у Бога, Бог дасть тобі. Ісус сказав їй, твій брат воскресне. Марфа сказала йому, знаю, що воскресне у воскресіння в останній день. Ісус сказав їй, я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не вмре повіки. Чи ти віруєш цьому? Вона каже йому, так, Господи, я вірю, що ти Христос, Син Божий, що гряде у світ. Христос воскресив Лазаря. Не дивлячись, що вже чотири там дні, що він смердів уже, відвалили від печери, де він знаходився камінь, він звідти вийшов, воскресив, приніс ще на якийсь е, відрізок часу для них радість. Але і Ісус Христос сказав оті слова віри і надії. Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе. Браття і сестри, і Толі, буде день Воскресіння. Ми всі добре знаємо, при голосі Архангела і сурмі Божій, віруючи в Ісуса Христа, воскреснуть. І разом з ними ми будемо там на небі і зустрінемося. Ось що дає для нас віра, що дає ця надія, ось віра в Господа Ісуса Христа. Чудна надія. І прийде той день, і прийде той час, коли це відбудеться, і забудуться всі печалі і сльози, всі скорботи, А буде вічна радість, хоч і вмре, оживе. Ось цими словами хотів би утішити, підтримати, щоб Анатолій не падав ти духом, не відчаювався. Такова, така була воля Божа, така воля Ісуса Христа була. І ось Христос сказав, що я є воскресіння і життя. І з цією вірою ми живемо, служимо Господу, молимося, проповідуємо. На землі нема нічого вічного. Но наша віра і наша надія на Господа Ісуса хай утішає, хай підтримує. Буде воскресіння, буде зустріч. А на землі, я ще повторююсь, скорботи і сльози, війни і горе, і печалі, і печалі. Таке життя на землі. А нам Господь приготував найбільше, найбільш прекрасніше і чудовіше, ну, ні з чим не зрівнянне, що на цій землі є. Вічність, радісна. І слава Господу, що Господь нас знайшов, помилував, спас. Є Дух Святий, є церква на землі, служили. А поки б треба переч... ну, цю розлуку пережити і утішитись в Господі Ісусі, бо Він пастир наш, і далі поведе, і приведе, і утішить, і допоможе. Господу нашому слава. Амінь.
Амінь.
Давайте, друзі, встанемо, звершимо ще молитву. Браття і сестри, ще помолимося. Брат Льоня, зять ваш, просив помолитись за Альону, вона вже в дорозі, щоб Бог благословив і перетин кордону, щоб все було добре. І за це просив помолитися. Будемо молитись. Господи Ісусе, слава Тобі і хвала Тобі, що Ти наш пастир, Ти наш Господь, Ти наш Спаситель. Все наше життя, все наше ходження, воно в Твоїх руках. Господи, поможи нам жити святим побожним життям, щоб бути готовим зустрінути Тебе з радістю, як Спасителя, як Господа, ну не суддю грізного. Господи, ми вдячні Тобі, що Ти помер за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання. Слава Тобі, Господі, що в свій час Ти знайшов Анатолія, Галю, і вони прийшли до Тебе і стали щирими християнами, і служили Тобі. А зараз допоможи Анатолію пережити цю розлуку, но вона тимчасова. Утіш, підтримай, допоможи, зміцни духовні, фізичні сили. Господі, нехай Твій Дух Святий, Дух благодаті, Він утішає, керує, допомагає. Господі, ми просимо Тебе також і за сестру Альону, вона в дорозі, благослови перетин кордону. І, Господі, ось на завтра плануються похорони. Ти благослови їх теж і благослови, щоб все було влаштовано і в служінні, і в погоді, щоб Твоя милуюча, благословляюча рука була над усіма нами. Господи, Тобі слава, Тобі честь, Тобі хвала і поклоніння, Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
шістсот шістдесят дев'ятий номер збірника пісень спасенних. Наші дні на землі, мов бурхлива ріка.